Вітаю всіх на своєму каналі! Чарівна осінь надихає на неймовірні кольори, повітряні вироби та купу творчих проєктів. І з одним із таких проєктів, який став готовою роботою, ми познайомимось в цьому відео. Джемпер павутинка красивого, ніжного, лимонного кольору. Мені дуже жалко, що саме зараз в кадрі я бачу, не передається цей колір, але на фото те, що ви бачите, це саме той лимонний колір, який є насправді. Одна ниточка – це пряжа ручного фарбування. У складі 30% мохеру, 4% мериносова вовна, 30% поліамід, 36% поліакрил. Метраж цієї пряжі в 50 грамах 450 метрів. І друга ниточка мерино 50 від Ярна. Метраж цієї пряжі в 100 грамах 1400 метрів, склад 50% мериносова вовна, 50% акрил. І колір цієї пряжі 9658. Загальний метраж пряжі в 50 грамах 548 метрів. Загальний метраж пряжі я рахую в телеграмі за допомогою пряжного калькулятору. Посилання буде в описі під відео. Це, напевно, буде не дуже скромно з мого боку, але мені дуже подобається моя робота. Пряжа, колір, візеруночок, модель – все співпало. В своїх роботах я розказувала, що спочатку у мене була одна ниточка, це мохер, яким я зв'язала павутинку. Потім я її розпустила, бо мені і ниточка подобалась, і колір подобався. Додала ниточку мериносової вовни і народився новий виріб, про який ми сьогодні і поговоримо. Виріб зв'язаний на розмір LXL. Обхват грудей 98 см, обхват талії 84 см, обхват стегон 108 см і зріст 164 см. Ширина виробу в області стегон, бо тут ажурний візеруночок 60 см, ширина виробу в області пахв 54 см, довжина виробу 55 см, вага 145 грамів. Мохеру було витрачено 90 грам, мериносової вовни 55 грам. Спиці я використовувала 3,5.
Щільність в'язання, я скажу, саме для лицьової гладі в 10 см 17 петель на 27 рядів. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору, втачний рукав, обробка горловини айкорд, по низу рукавів та по низу виробу ажурна кайма. Посилання на відео, де я показую і пров'язую ажурний візеруночок, я додам в описі під відео. Але коротенько я розкажу. Рапорт візерунка складає 12 петель на 8 рядів. На схемі ви бачите лицьові ряди. В виворітних рядах ми будемо в'язати виворітними петлями, накиди також будемо пров'язувати виворітними петлями. Схему я обов'язково додам в кінці відео, для того, щоб ви могли зняти скрін. Може, комусь і не потрібно пров'язувати цей візеруночок попетельно. Ближче вам покажу кайму. І ви бачите, що ось один рапорт закінчується і далі другий рапорт. Далі я пров'язала два ряди виворітною гладдю, 6 рядів лицьовою гладдю, далі 2 ряди виворітною гладдю і пішла в'язати далі лицьовою гладдю. Дівчата, сьогодні я без технічного малюнку буду показувати зразу на готовому виробі. Починаємо в'язати зі спинки. На спиці 3,5 набираємо 111 петель і в'яжемо 3 ряди хустковою в'язкою по лицьовій і по виворітній стороні лицьовими петлями. Далі переходимо на ажурну кайму, розподіливши петлі таким чином. Кромкова петля, потім 9 разів я повторюю з першої по 12 петлю, потім пров'язую одну лицьову, це 13 петля, і кромкова петля. Я казала, що ми рапорт повторюємо два рази з першого по восьмий ряд. Ось ви це можете бачити. Далі я пров'язала 2 ряди виворітної гладі, 6 рядів лицьової гладі, 2 ряди виворітної гладі і перейшла на лицьову гладь. Для приталювання по корпусу я з обох боків після кромкової петлі пров'язала 4 рази по 2 петлі лицьовою, по 2 петлі разом лицьовою, яким чином я це зробила.
Один раз я пров'язала дві петлі разом саме от в цьому місці, де в'язала 6 рядів лицьовими. І потім іще 3 рази через 5 сантиметрів. Ви приблизно це можете для свого розміру розрахувати самостійно. Через 30 см від набірного краю починаємо формувати пройму. Для цього потрібно з обох боків в кожному другому ряду закрити один раз по 4 петлі, один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі і два рази по полотну. Як я це роблю? Кромкова петля, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво і почала далі, продовжила в'язати ряд до кінця. З цього боку я залишаю 4 петлі, пров'язала 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля і кромкова петля. Таким самим чином потрібно зробити 2 рази. Через 23 см від початку формування пройми ми починаємо формувати виріз по горловині і трошечки пізніше скіс плеча. В'яжемо ряд спочатку, доходимо до середини, закриваємо середні 15 петель і далі в'яжемо ряд до кінця. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Далі в наступному ряду по горловині ми закриваємо 6 петель і в'яжемо ряд лицьовий. До кінця ряду ми не дов'язуємо 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд, і в наступному ряду ми по горловині закриваємо 5 петель, в'яжемо ряд не до кінця, також не дов'язуємо 7 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд, і вже наступний, це буде лицьовий ряд, ми в'яжемо лицьовими петлями. Таким самим чином ми зрівнюємо скіс плеча. На спицях у мене 22 петлі, я знімаю їх на шпильку, бо я закриваю плечі методом трьох спиць. І таким самим чином я формую друге плече. Наша спина готова. Далі ми в'яжемо пілочку аналогічно спині, тільки відрізняється вирізом горловини. У мене різниця між спинкою, між вирізом горловини по спині і по пілочці всього 4 ряди. Я на 4 ряди раніше почала формувати виріз горловини по спині.
Яким самим чином я це почала робити? Через 22 см від початку формування пройми я саме і почала формувати горловинку, трошки пізніше скіс плеча. Як я це робила? В'яжемо ряд спочатку, закриваємо середні 15 петель. Дов'язуємо ряд до кінця. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Далі в кожному другому ряду закриваємо 2 рази по 4 петлі. Скіс плеча поки що ми не формуємо. Дов'язуємо, закрили 4 петлі, пров'язали до кінця ряду, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд і ще разочок закрили 4 петлі. А от далі в наступному лицьовому ряду ми закриваємо по горловині 2 петлі і до кінця ряду не дов'язуємо 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В наступному ряду ми закриваємо одну петлю, в'яжемо далі, не дов'язуємо 7 петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. І наступний ряд вже ми в'яжемо лицьовими петлями для того, щоб зрівняти скіс плеча. Все, це плече у нас готово. 22 петлі ми зняли на шпильку і далі формуємо друге плече таким самим чином. Коли я відв'язала спинку і пілочку, я завжди з'єдную плечові шви і зразу, методом трьох спиць, я вже сказала, і зразу обробляю горловинку. У мене небагато було пряжі саме мохеру, тож я саме обробила горловину і я хотіла її обробити айкордом. Десь через пару днів в цьому відео я не буду додавати коротеньке відео, як я це робила. Багато цього є в інтернеті. Айкорд у мене на 3 петлі, але окреме відео я вирішила випустити все ж таки і для себе, так, щоб запам'ятати, підгледіти, коли мені це потрібно, і так і для вас. Тож, через пару днів я випущу коротеньке відео. Кому це не потрібно, тож айкорд на 3 петлі. І ви бачите, як це достатньо охайно виглядає, ніжно, охайно. Далі ми переходимо до в'язання рукавів. Для вив'язування рукава я набрала на спиці 3,5 39 петель. Пров'язала 3 ряди хустковою в'язкою, далі перейшла на ажурну кайму. Ажурну кайму по рукаву я в'язала в такій послідовності: кромкова петля, 3 рази рапорту з першої по 12 петлю, закінчила однією лицьовою, у мене це 13 петля, і кромкова петля. Я пров'язала 2 рази з першого по восьмий ряд.
Далі так само, як і по спині, і по пілочці, пров'язала 2 ряди виворітною гладдю, 6 рядів лицьовою гладдю і 2 ряди виворітною гладдю. І перейшла на лицьову гладь. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду я додала 12 раз по одній петлі з одного і з другого боку. Через 42 сантиметри ми починаємо формувати окат рукава. З обох сторін я спочатку закрила один раз по 3 петлі, один раз по 2 петлі. І, дівчата, отут уважно, в кожному четвертому ряду 6 раз по одній петлі, далі в кожному другому ряду 3 рази по одній петлі, 3 рази по 2 петлі, 2 рази по 3 петлі, 1 раз по 4 петлі. І скільки петель у вас там залишиться, в один прийом закрила петлі, які залишились. Довжина рукава у мене по внутрішній стороні 42 сантиметри, а по зовнішній стороні 60 сантиметрів. Наш рукав готовий. Таким самим чином ми вив'язуємо другий рукав. Далі ми вшиваємо рукави, виконуємо бокові шви, внутрішні шви рукавів. І все, дівчата, наш джемпер готовий. Дівчата, прямо в кадрі хочу для вас поміряти плече, скільки сантиметрів, ви бачите, 9 сантиметрів до обробки, і ширину горловинки 22 сантиметри, і глибина. Тут десь 5 сантиметрів, по спині, ну, десь 3 сантиметри. Просто я декілька разів цю павутинку вже одягла, тож вона трошечки вже прийняла форму тіла. Це все, дівчата, що я хотіла вам розказати. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Мені дуже жалко, що в кадрі не передається колір цього виробу зараз, але ну, на вулиці дуже темно. І навпаки, я думала, що буде кадр дуже гарний, але маємо, що маємо. У мене немає ніяких кільцьових ламп, коштів також зараз на це, ну, я не можу витрачати, тож знімаю як можу. Я дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо вам краще все ж таки, щоб я показувала на технічному малюнку, так само пишіть це. Я тоді буду малювати, показувати вам.
Все, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, мені буде дуже приємно. І від вас вподобаєчка для того, щоб трошечки мене змотивувати на наступні зйомочки. Все, до нових зустрічей!